Доброго дня, мої шановні дев'ятикласники. Ми сьогодні з вами починаємо вивчати новий розділ фізики. Він у вас в підручнику, діти, починаючи з сторінки сто вісімдесят п'ять, як бачите, розділ п'ятий, рух і взаємодія, закони збереження. І розпочнемо ми з того, діти, що згадаємо наш доблесний сьомий клас, коли ми там були. Ви пам'ятаєте, я вам показував, <clears throat> демонстрував ось таку машинку, це моя улюблена, це модель машини, така вона зелена. І ми з вами моделювали різні ситуації, які відбуваються з оцією моделлю нашої машини. І ми з вами говорили, що якщо вона, ця модель, почне рухатися, і ми будемо цей рух досліджувати, вивчати, спостерігати, але не будемо враховувати причини, спро-, що спричинили цей рух. От чого ця машинка почала рухатися? Через те, що я її ро-, запустив, чи через те, що вона сама по собі почала рухатися, чи за допомогою двигуна внутрішнього згорання. Але ми з вами, я сподіваюся, запам'ятали, що якщо ми вивчаємо рух якогось тіла і не зважаємо на причини, які цей рух викликають, то такий розділ фізики ми з вами домовились називати кінематика. Згадали, так? А далі я вам розповідав, що ж таке механічний рух. Механічний рух – це рух любого тіла в просторі за будь-який момент часу, причому це тіло ми з вами досліджуємо. Тобто, якщо я буду йти марширувати перед вами, а ви будете сидіти з годинниками, з мірними стрічками і досліджувати, а як я рухаюся, а яка швидкість мого руху, а як я йду, а в яку сторону, в який бік я йду, а який в мене крок, а який я шлях пройшов, чи здійснив переміщення. Тоді, діти, такий рух буде механічний. Тобто, якщо я досліджую автомобіль, механічний рух, якщо власний рух, механічний, якщо бджола повзе по оцій нашій дошці, і ми досліджуємо її рух, в такому випадку це буде механічний рух. А далі я вам говорив, діти, нам не важливо іноді, яка будова самого тіла. Ну, нам не важливо, в принципі, наскільки красивий цей автомобіль, ця модель цього. Нам важливо знати, звідки він виїхав, цей автомобіль, яка його швидкість, скільки часу він їхав, куди він приїхав, Тобто нас не цікавить, скільки там пасажирів, скільки в нього дверок, дві, а тут дві, чи чотири, скільки колес і так далі. І ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, домовилися ввести таке поняття, яке називається матеріальна точка. Що таке матеріальна точка? Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого за даних умов ми нехтуємо. Згадайте, в сьомому класі я вам розповідав про муху, яка повзе по нашій дошці, а ми сидимо і дивимося, досліджуємо її рух. Нам не важливо, чи вона крильцями маше, чи як вона там лапками перебирає. Ми просто дивимося, ага, вона звідси виповзла і от сюди доповзла. Тобто, діти, рух матеріальної точки, який ми з вами вивчаємо, і називається також механічним рухом. Ну, відповідно, розділ фізики, ну, механіка, ми ж з вами пам'ятаємо, це сьомий клас. А далі згадайте, я вам розказав, розказував, що лінія, вздовж якої рухається тіло, називається траєкторія. От ви вийшли з дому і пішли. Ідете, йдете, повертаєте, завертаєте, переходите через перехрестя наліво, направо. Подолали якийсь час, якщо подивитися на ваш маршрут, на оцю лінію, а вона отака. То лінія, вздовж якої рухається тіло, це траєкторія. Ну, я записав, діти. Траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. А що таке шлях? А шлях, діти, це довжина траєкторії. А що таке переміщення? А пам'ятаєте, я вам говорив, уявіть собі, що у нас є гелікоптер. І ми в школу пішли не отак по траєкторії, йшли, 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 а злетіли з дому, з подвір'я, і в шкільному подвір'ї сіли. Тобто ми по напрямленому відрізку, по вектору здійснили переміщення. Перемістились з початкового положення в кінцеве положення. І ми з вами в сьомому класі домовилися, що шлях – це довжина траєкторії, а переміщення – це вектор або напрямлений відрізок, який сполучає початкове і кінцеве положення тіла. Це я вам, діти, згадую. Я сподіваюся, що у вас залишилися вивчені разом зі мною оці поняття. В всякому випадку у вашому робочому зошиті за сьомий клас «Хто береже» конспект, опорний конспект, який я вам малював з мухами, черепахами, він у вас є, ви це згадаєте. А тепер дивіться, ми з вами досліджували рівномірний прямолінійний рух. Що значить рівномірний прямолінійний? Пройшла секунда. Один. Я зробив один крок і пройшов рівно один метр. Рахуємо далі. Ще секунда. Ще метр. Ще секунда. Ще метр. Нікуди не здвигаюся. Іду тільки по прямій лінії. Тобто, якщо за рівні проміжки часу тіло здійснює однакове переміщення, то такий рух називається рівномірним. А якщо траєкторія цього руху пряма лінія, то такий рух називається рівномірним прямолінійним. Але ж, діти, ви дуже часто слухали і чуєте, і знаєте, і бачите, і відчуваєте, і вам казали, та прискорюйся, прискорюйся. Що значить прискорюватися? Як це прискоритися? Це значить зробити щось швидше. Або швидше пиши, прискорюйтесь, діти, прискорюйтесь, бо не встигнемо до кінця уроку записати щось там. Тобто існує якесь поняття, яке називається прискорення. І ми з вами сьогодні на уроці запишіть у робочі зошити рівно прискорений прямолінійний рух, прискорення, швидкість, ну я не дописав, при рівномірному, рівноприскореному прямолінійному русі. Це наша тема таку, така нашого сьогоднішнього уроку. І так, діти, давайте змоделюємо ситуацію. Ось у мене такий автомобіль, він такий шикарний, красивий, швидкісний, швидкісний. А поряд автомобіль гіршої якості, такий він нещасненький, одноциліндровий такий він. Ну і відповідно, якщо їх поставили в одну лінію на старт, махнули прапорцем і подивилися, за який час цей автомобіль досягне швидкості сто кілометрів за годину, і другий гіршої якості. Засікли, змоделювали, подивилися. І за три секунди цей автомобіль уже мав швидкість сто кілометрів за годину, а той автомобіль за три секунди мав швидкість тільки п'ятдесят кілометрів за годину. Тобто виходить, діти, що існує фізична величина, яка показує, як швидко змінюється швидкість. Отже, діти, ми з вами домовляємося. Прискорення позначати буквою А. Це векторна величина. Чому? Уявіть собі, ви сидите в автомобілі, і водій натиснув на педаль газу, і ви як поїхали вперед, а вас, діти, аж втисло в сидіння. А потім раз, і перед вами якась перешкода, і водій на педаль гальм як натиснув, а ви в паски безпеки. Обов'язково, діти. Це збереже вам життя. Тільки він натиснув на педаль газу, а вас як кине вперед. Спасла, спас пасок безпеки вас, затримав. І вас вперед, але автомобіль різко гальмує і зупиняється через певний час, через певний шлях. І чим більша швидкість автомобіля, тим він довший оцей шлях для зупинки. Ось чому в місті важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Тобто виходить, що прискорення може бути направлено як в додатню сторону, по додатній вісі координат, тобто додатнім, Прискорення може бути і від'ємним, тобто швидкість від початкової може зменшуватись, і швидкість від початкової може збільшуватись. Тому формула для знаходження прискорення дуже проста. І так, прискорення векторно дорівнює ось такому відношенню від кінцевої швидкості відняти початкову швидкість і поділити на час, на протязі якої ця зміна відбулася. Відповідно, одиниці вимірювання метри на секунду в квадраті. Але ж, діти, це векторно. Що значить вектор? Це я можу рухатись туди, сюди, туди, вниз, назад, вперед. В повітрі літак може летіти. Нас цікавить проекція на вісь координат. Ну, ми сьогодні з вами в дев'ятому класі будемо проєктувати на вісь Х. Тобто в проекції А Х, проекція прискорення на вісь Х дорівнює проекція кінцевої швидкості на вісь, на вісь Х мінус проекція початкової швидкості на вісь Х і поділити на час. Тобто ми, діти, з вами домовляємося, що рівноприскорений прямолінійний рух – це такий рух, який відбувається із постійним прискоренням. Пройшла одна секунда, швидкість зросла, наприклад, від нуля до одного метра на секунду. Пройшла ще секунда, швидкість зросла від одного метра на секунду до трьох метрів на секунду. Пройшла ще секунда, швидкість зросла від трьох до п'яти метрів на секунду. Тобто кожного разу швидкість за рівні проміжки часу змінюється однаково. Тоді прискорення буде постійним, і такий рух рівно прискорений прямолінійний. А тепер ви з татом, наприклад, чи з водієм таксі, чи з водієм тролейбуса, автобуса, коли їхали і сиділи поряд з ним, всі полюбляють, і я так само, дивитися на спідометр. От уявіть собі ситуацію, ми їдемо з Корсуня в Київ, я сиджу спереду або ви, і от ви дивилися по, значить, вікно, гарний краєвид, дорога, дерева. А потім вам захотілося подивитися на спідометр. Ви раз, а на спідометрі в цей самий момент, от в цю мить, сто кілометрів за годину. Так от, діти, ви потім відволіклися, знову дивитесь, ага, а там уже не сто кілометрів за годину показує спідометр, а шістдесят кілометрів за годину.
Тобто, діти, існує поняття миттєвої швидкості. Ну, якщо ви подивитеся, я сподіваюся, що у вас хватить мудрості і терпіння все-таки подивитися, діти, у двадцять восьмий параграф нашого з вами підручника, а нам обов'язково треба подивитися, тому що ми починаємо вивчати дуже важливий, життєво важливий розділ фізики. І без допомоги підручника і додаткових засобів ви, діти, мене не зрозумієте. Те, що я вам зараз розказав, треба закріпити, прикріпити. Тобто опрацювати двадцять восьмий параграф потрібно, діти. Так от, в цьому параграфі написано: миттєва швидкість, це сто вісімдесят дев'ята сторінка, це швидкість тіла в даний момент часу, швидкість руху в даній точці траєкторії. Як нам знайти цю швидкість в даний момент? Існує чарівна формула. Векторну, ну швидкість векторна величина, вона ж має напрямок. Тому векторно початково, вектор початкової швидкості плюс вектор прискорення помножить на t. Але ж ми домовилися шукати проекцію на вісь х. Тоді V X, проекція миттєвої швидкості на вісь, дорівнює V нуль х плюс A X помножене на t. Я вас буду дуже просити в собі в зошити роздивитися і розібратися, і намалювати графіки на рисунку двадцять вісім сім. Ось цей рисунок двадцять вісім сім. Подивіться, будь ласка, вони дуже важливі, тому що якщо прискорення і швидкість направлені в одну сторону, то графік зміни швидкості ось такий перший. Якщо спочатку сповільнити, ось тут написано, свій рух, тобто прискорення більше, а швидкість менше, дивіться, прискорення більше, а швидкість менше, а потім зупинитися в точці Б, то після цього, діти, бачите, який графік виходить? Ось такий, діти. Ну, я вас прошу це обов'язково розібрати і собі в зошит записати. Я сподіваюся, діти, що ви зрозуміли, що ми сьогодні з вами вивчали прискорення. Тобто, по суті, якщо давати означення прискорення і давати означення рівноприскореного прямолінійного руху, то це потрібно робити приблизно так. Я вам рекомендую. Тому що у вас в книжці означення доволі, діти, <clears throat> доволі важке. Ну, як важке? Красиве, велике.
Що таке прискорення? Прискорення – це фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Ось ця формула. Я вам пропоную, діти, пам'ятати хоча б те, що прискорення – це швидкість зміни швидкості. Тобто це фізична величина, яка показує, а як швидко змінюється швидкість. А вже чому вона дорівнює, ну, зрозуміло, треба запам'ятати формулу, від кінцевої швидкості відняти початкову і поділити на час, на протязі якого ця зміна відбулася. Ну і відповідно, рівноприскорений прямолінійний рух, по-перше, траєкторія руху яка? Пряма, бо прямолінійний, а рівноприскорений. Тобто за однакові проміжки часу швидкість змінюється однаково. Але якщо такий рух рівно прискорений прямолінійний, то ми пам'ятаємо, що прискорення не змінюється, константа постійна. Ось, діти, я дякую вам щиро за те, що ви приділили час для перегляду нашого відеоуроку. Обов'язково намалюйте рисунок двадцять вісім сім, розберіться, прочитайте двадцять восьмий параграф. Бережіть себе, слухайте батьків, любіть фізику і до наступних зустрічей. До побачення, мої дорогі.